Турецька поліція затримала в Антальї трьох громадян Росії, котрих підозрюють у зв'язках з терористичним угрупованням «Ісламська держава». Операцію провели в ході розслідування теракту в Стамбулі, який стався у вівторок. Загалом правоохоронні органи затримали кілька десятків осіб. У своєму виступі перед Конгресом Барак Обама заявив, що США має сьогодні найсильнішу економіку в світі і володіє найбільшими військовими потужностями на землі. Коли справа доходить до вирішення серйозних міжнародних проблем, люди у світі дивляться не на Пекін або Москву, вони кличуть нас, підкреслив Обама. Він упевнений, що Україна та Сирія виходять з-під впливу Росії.
Masses of fighters on the back of pickup.
За місяць онлайн голосування за найбільших корупціонерів світу, що започаткувала правозахисна організація Transparency International, з великим відривом лідирує екс-президент України Віктор Янукович. Після підбиття підсумків організатори визначать соціальні санкції для двох лідерів рейтингу. Справа про корупцію допомагатимуть розслідувати кращі юристи та активісти планети. У Саудівській Аравії заарештували Самар Бадаві, сестру блогера Раїфа Бадаві, лауреата премії Є С за свободу думки імені Сахарова. У поліцію доставили її дворічну доньку. На думку правозахисників, Самар Бадаві могли заарештувати через боротьбу за звільнення чоловіка, якого засудили разом з блогером Бадаві. На автосалоні в Детройті автомобільні компанії з усього світу представили свої новинки. Серед них і концепт-кари. Особливий інтерес привернули люксові і спортивні автомобілі. Компанія Audi продемонструвала новий кросовер, який можна заправити воднем за чотири хвилини. Повного баку вистачить на шістсот кілометрів.